Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – природні та стихійні лиха. Сьогодні нам надійшов лист, але це не звичайний лист із паперу, це звуковий лист. Давайте разом уважно послухаємо, що в ньому заховано. Чи впізнали ви, дітки, що це було? Так, це була гроза. Під час грози ми чуємо гучні гуркоти. Це грім. А що на небі з'являється, коли ми чуємо грозу? Вірно, на небі з'являється блискавка. А які зміни відбуваються в природі під час грози? Якою стає природа? Так, під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, ніби вона чогось чекає. Художники часто зображували природу на своїх картинах. Тож давайте ми з вами розглянемо цю картину. Як художник передав стан природи перед грозою? Які кольори він використав? Вірно, на картині багато темно-сірих, синіх, фіолетових відтінків. Це показує, що природа готується до бурі. Вітер жене хмари, листя тріпоче, усе довкола немов дихає напругою. Скажіть, дітки, а що вам подобається і що не подобається у цій картині? Зараз давайте ми з вами пригадаємо правила поведінки під час грози. Отож, під час грози не можна ховатися під високими деревами, бо блискавка часто вдаряє саме в них. Також не можна підходити до металевих споруд, бо метал проводить електричний струм. Також не можна купатися у відкритих водоймах, адже вода теж добре проводить електрику. Якщо ви вдома, то обов'язково потрібно зачинити всі вікна, квартирки і менше користуватися електроприладами. А тепер, дітки, послухайте, як іде дощ. Скажіть, він іде повільно чи швидко?
Ой, що сталося? Яка тепер погода? Вірно, почалася злива. Краплі падають швидко, води стає все більше, і вона тече бурхливим потоком. Що ж робити? Як поводитися у такій ситуації? Давайте пригадаємо правила поведінки під час зливи. Отож, під час зливи не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Також треба уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Також треба знайти захищене місце та перечекати стихію. Дітки, що ви чуєте? Так, це дуже сильний вітер, буревій. Він може ламати дерева, викорчувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Як слід поводитись, якщо буревій застав вас на вулиці? Давайте пригадаємо. Отож, правила поведінки під час буревію. Обов'язково треба триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовби, бо там можуть бути оголені дроти, по можливості сховатися у найближчому приміщенні. Дітки, наше заняття добігає кінця. Я пропоную вам закріпити правила поведінки під час виникнення стихійного лиха природи. Я запропоную вам деякі ситуації, а ви знайдіть вихід із них. Отож, що ви будете робити, якщо почалася гроза, а ви на вулиці? А якщо сильна злива затопила тротуар, які будуть ваші дії? А куди ви сховаєтесь, якщо буревій застане вас у парку? Молодці, дітки, ви запам'ятали найголовніше. Завжди потрібно думати про безпеку свою і тих, хто поруч. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!